Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачненький, такий свіжий, яскравий, кольоровий салатик. Ось такі надзвичайно прості продукти, гармонійне їхнє поєднання вам подарують неперевершений смак. Так, менше слів, більше діла, будемо підготовлювати продукти. Нарізаємо ківі тоненькою соломкою. Невеликий пучок зелені, у мене тут кріп і петрушечка. І нарізаємо. Пауза. Так, зелень додали. Тут технічні неполадки. Далі будемо натирати яйця. І одразу ще відкриємо сирок, щоб за одним махом все робити. Потремо яйця, сирочок. Сирок самий звичайний, без всякої випіндрьожі, який є в магазині, такий беремо. Так, беремо сирок, натираємо. Тепер яйце пішло. Обана. Можна і дрібненько порізати, але натирати набагато зручніше. Раз-раз і все готово. Так, нічого, зараз ми той жовточок підберемо. Ми люди прості. Опа, все готово. І тепер вбертаємо терточку другою стороною, де дрібненька оця штучка, і натираємо часничок. Раз, раз, раз. І теж готово. Скажете, може часникодавку взяти? Можна. Але ж тертку все одно треба мити. Підсолюємо салатик. Отак. Я люблю солоніше, можете солі менше. Додаємо майонез. Також можна використати сметанку. Хто хоче, щоб був цей салат. Ого, <laughs> нічого собі. Так, якщо ви то бачили, то притворіться, що не бачили. Отак. Вистачить. Не вистачить, ще додамо. Що ми підсолили, майонезу додали, перемішали. Ха, не впало. І отак. Перемішаємо.
Салат дуже такий соковитий виходить. Так, сирок тако треба розподілити, бо він злипається трохи. Бачите, соковитий. Ківі пускає сік, петрушка, видно, теж мліє в цьому поєднанні з цим всім. Дивіться, гра кольорів, красотень. Було б літо, скажу чесно, я би ще додала помідорку або якийсь перчик червоний, щоб було веселіше. Так, зараз ми кинемо у мищину. Та що це таке? Що не кину, все не в миску, а хоче поза миску. Отак. Ована. Хляпанула. Це отак приберемо, щоб було красиво. М-м, смакота. Це теж приберемо для красоти. Для красоти прикрасимо цю всю красоту ось так петрушечкою. Ну все, будемо пробувати. Кілька хвилин. Ви засікли? Це з тим, що я ще підготовляла це все. І бігала туди-сюди, бо ж не все набрала то, що мені треба. М-м-м. Друзі, це